Вітаю! Дуже смачна закуска, форшмак, незвичайний рецепт. Що нам знадобиться? Плавлений сир, яйця, тарталетки, цибуля, сардина, майонез. Для початку підготуємо продукти. Чистимо яйця, розгортаємо плавлений сир, відкриваємо сардину та чистимо цибулю. Сардину перекладемо в тарілку та добре переминаємо виделкою. Натираємо яйця та плавлений сир на крупній терці. Додаємо сардину. Нарізаємо цибулю та додаємо до основної маси. Додаємо майонез та все ретельно перемішуємо. Наша чудова закуска готова. Залишається перекласти в тарталетки та прикрасити по вашому смаку. Всім приємного!